Оксана Дем'янова, волонтерка фея, голова благодійного фонду «Родинний дім» та громадської організації «Нова», Ікігай-коуч. Виховує двох донечок, захоплюється грою на музичних інструментах, полюбляє природу, колекціонує шеврони. 16 разів підіймалась на Говерлу. Життєве кредо – врятуєш одне життя, врятуєш всесвіт.
Зараз ми переходимо до цікавої розмови з Оксаною Дем'яновою, волонтеркою та ікігай-коучем. І перше питання, звісно, без варіантів, що таке ікігай? Слово цікаве, нове для нас, незвичне. Що це таке?
Давайте, щоб люди адекватно реагували на це слово, почнемо з того, що в Україні, я вважаю, <clears throat> трошки пішло, люди не розуміють і використовують це слово. У нас є притулок, пансіонат для пенсіонерів, називається «Ікігай». У нас є магазин інструментів електроніки «Ікігай», який не відноситься до цього слова.
Просто гарне вирішили використати.
Є ресторан, але він має концепцію в Києві. Є спортивні школи, є музикант «Ікігай». Але люди далі не розуміють, що це таке. Ікігай – це цінність життя. Тому ось і для мене дивно, знаєте, коли люди беруть слово, не моніторять його і використовують, і потім мені пояснювати, хтось каже, та, це співак якийсь, чи а я в ресторані «Ікігай» був там і не зрозумів, чи тої концепції, чи філософії. Тому це цінність життя.
Отруївся, ледве вижив, відчув всю цінність життя.
Ні, мені просто дуже, дуже цікаво, кажуть, ну, типу, що це слово починають неправильно інтерпретувати, а я, в принципі, вперше чую це
В ресторані.
Перше чую. А скажіть, як правильно, цінність життя, це якісь певні інструменти ікігай?
слово взагалі.
І взагалі як шукати цю цінність? Чи вона у кожного своя?
Так, у вас є якраз прекрасно 4 кола, подивіться, 4 кола. Це те, про що, як можна знайти свій ікігай. Да? Для цього я допоможу людям, а також зараз, наприклад, я тренуюся на своїх дітях, на підлітках. Да? Це виявилося важко допомогти дитині, я вважаю, це супершкола. Да?
Отак.
<laughs> Знайти свій ікігай. Звичайно, можна це і самому зробити. Це теж невелика така наука, щоб самому розібратися зі своїм ікігай. Але підтвердити, що ти справді займаєшся своєю улюбленою справою, що це місія всього твого життя. От японська філософія дає це трошки по-іншому.
Тобто це знайти умовну точку перетину, да, ось таких, запитати себе, що я люблю, що потрібно людям, і от там, де в усіх питаннях в тебе є конкретна відповідь, і ще за що платять бажано.
І ще за що платять, головне. Щоб ви заробляли гроші.
Часто буває, що тут не перетинається взагалі, знаєш, окремі кола такі.
Інакше все дуже швидко закінчиться.
За що платять,
Так.
Да.
що я люблю, і воно абсолютно далеко.
Да, але, можливо, це ваша улюблена робота, але можна трошки там з допомогою тренера подивитись ширше.
Треба шукати.
Наприклад, от дівчинка з рестораном каже, от я ж годую людей, я люблю готувати, приймати гостей, щось мені ще не вистачає. Кажу, дивись, Якщо взяти те, що ти готуєш корисні салати і робиш людей щасливими і здоровішими, вони приходять до тебе, смакують страви і роблять собі плюс галочку, що сьогодні я їв корисну страву. Вона, о, прикольно. Трохи по-іншому подивитись на те, що ти робиш, але точно впевнитись, що да, це моє. Тому що життя ж у нас, ви бачите, яку має цінність наразі.
А у вас ці особисто ці кола перетинаються? Ми ж знаємо вас як активну волонтерку. Ви чимало зборів запускали, збирали кошти, допомагаючи людям, волонтерили на Сході, бували там не один раз. Знаємо кулінарні ваші, да, гастробатальйони і все решта.
Да, гастробатальйон.
Чому зараз Ікігай і чи у вас він знайдений, чи перетинаються ці кола?
Да, дивіться, мій ікігай – це допомагати людям. Навіть 10 років досвіду в маркетингу я проаналізувала своїх клієнтів. В точці А вони прийшли і до чого ми досягли, що це була допомога. Да, в бізнесі, комусь в житті, але вони прийшли за допомогою. І самі прийшли. У мене таргет, наприклад, не працює. Я включала таргет, не працює. Я така, ну не працює, ну ок. І люди приходять по сарафанному радіо. Тому це точно я знаю, і ви можете підтвердити, що допомога людям це моє, але за це не платять гроші.
Так от, а ми говоримо про те, да, щоб перетиналося, щоб ці...
Ось така пауза.
Але в маркетингу платять гроші.
Угу.
Просто...
Якщо що, є хороший таргетолог, можу порадити.
Да.
Да.
<laughs> Ось так світанок об'єднує людей. А мені от цікаво, в вашій волонтерській діяльності, коли ви працюєте з жінками, ви використовуєте інструменти ікігаю? Чи бували у вас такі кейси, які допомагали завдяки цій філософії жінкам?
Звичайно, зараз у нас проходили ретрити, 3 ретрити чи 4 я провела для цивільних жінок, у яких немає ніяких, просто їм треба було перезавантаження. І ми провели десь 3 для дружин загиблих, того ми не можемо сьогодні показати фото, і для дружин, які чекають. Тому що з дівчатами це вже таке ком'юніті, це довіра, перше це довіра. Працюють психологи, арт-терапевти, але ось знайти ось цю сенс життя, для чого я живу, для мене, наприклад, зараз дуже важливо, тому що я була на тій стороні війни, де я бачила хлопців, і їм теж треба знайти, для чого я живу і для чого я тут, а моя родина вдома. І ось для дружини, яка втратила, але є родина, для неї теж дуже важливо знайти цю цінність. Не так швидко. Це не так швидко. Не всі чують, але ці інструменти дуже добре працюють. Ну, як на мене, вони прості. Вони набагато простіші, легші, доступніші, зрозуміліші для тебе. Тому що там взагалі поєдналося дуже багато методик і інших, не тільки японська філософія, тому що вона дуже стародавня, їй прийшлося рости і чогось нового здобувати. Тому вона, а тим паче під Україну, ну, наприклад, я її адаптувала під Україну. Тому що я не можу просто взяти цю японську філософію і започаткувати в Україні, тому що у нас інші реалії.
Не запрацює по тих правилах японських.
У нас інші реалії, ми по-іншому, я навіть по-іншому все сприймаю. Да? Але якісь інструменти взяти з Ікігай дуже круто, бо це легко. Я не люблю, коли складно.
А от давайте ще поговоримо. Ми зараз бачимо ось такий напис «Мамі треба».
Так.
Це ваш проєкт. Розкажіть, будь ласка, трішечки про нього більше.
Так, це мій авторський проєкт «Мамі треба». Він має авторське право, щоб його ніхто не вкрав. Бо в нас в Україні всі люблять побачити і взяти. Моя дитина зробила цю тарілочку з пап'є-маше. Ось. Він, от в ньому, я довго думала, що вигадати, йому вже 10 років, мамі треба. Тобто мамі треба, все мамі треба.
Що мамі треба? Спокій, спокій.
Це <laughs> комплекс величезних тренінгів.
Все мамі треба.
Навіть у нас там прописано навіть бабуся в саду, коли бабуся, ну, жінка старша, буде проводити майстер-клас для діток, наприклад, чи для жінок, як посадити щось чи напекти печиво. Про чоловіків там теж є цей. Тобто це було взагалі для всього, але ж ви знаєте, що якщо мама щаслива, щаслива родина. Тому воно і називається «Мамі треба». У мене навіть в телефоні десь там підписано, всі такі, о, мамі треба дзвонить. <laughs> Тому і назва така була. Тому мамі треба ікігай. Бо якщо мама знайде баланс, жінка знайде баланс, то буде у всіх все навколо добре.
Нам було треба, щоб ви прийшли сьогодні до нашої студії і про все це розповіли. <laughs> Ми вам дуже дякуємо.